Серед віруючих усіх церков, усіх деномінацій багато просто мертвої релігії. І що б ми не робили, там, чи обряди, чи ритуали, або молитви, можна і проповідувати навіть, але якщо в цьому немає по-справжньому любові до Бога, якщо немає виконання заповідей Слова Його, то Богу це огидно все. І ось що Бог передав Ізраїлю через пророка Ісаю. Це слово актуально для всіх і у всі часи. Нащо мені многота ваших жертв, говорить Господь, наситився я цілоспаленнями баранів і жиром ситих телят, а крові биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида для мене воно. Новомісяччя та усі суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші й усі ваші свята ненавидить душа моя е, їх. Вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтеся, очисьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. І так далі. Це перша глава Ісая. І ну, дуже цікаво почитати, воно справді отрезвляє.